Ми бачимо, як противник активно розвиває технології ударних БПЛА. Це і використання FPV на оптоволокні, які неможливо заглушити ребом, і які можуть долати дистанцію до 40 кілометрів із відомих. Також застосування FPV-дронів на радіоуправлінні, які безпосередньо скидаються із крил. Це військовим сленгом називається умовно БПЛА розвідувальні зала, Орлан, які в той же самий час можуть виступати як ретранслятори для цих FPV-дронів. Це говорить про те, що їх можливо застосувати в більш масовому використанні, аніж, наприклад, той же самий баражируючий боєприпас «Ланцет», який є дорогим за своєю суттю. Тобто ми бачимо, що застосування FPV за допомогою таких ретрансляторів – це більш дешева аналогія, і вона спокійно точно так само може управлятися противником зі своєї території і вражати цілі в тих же самих Сумах. От ми зустрічаємо зараз і в Запоріжжі так само застосування.